Насенко. а вопрос первого Ольги Ольга, ви к нам прибыли зразу э, встречи з кабміна, встреча продолжается до сих пор. Ви находились там в течение шести часов і навіть я знаю, брали кого-то в заложники. Що там происходит в Кабміні? А власне а, те, що ви озвучили ситуація а, щодо того, що вже пішов 91 й день. Як на митних складах знаходяться препарати на суму 125 мільйонів. Ці препарати, які е, призначені для того, щоб лікувати дітей з онкологічними хворобами, що є власне злочином без відповідальності. Але е, протягом останніх тижнів було проведено десятки нарад з цього приводу. Місяць тому прем'єр дав доручення, щоб це питання було вирішено. Воно не було вирішено. І власне на сьогодні ми призначили нараду в кабінеті міністрів, і я прийняла особисте рішення і повідомила всіх присутніх на нараді, що до тих пір, поки рішення не буде прийнято, поки не будуть підписані відповідні документи, ніхто з наради нікуди не йде. Можу сказати, що всі добровільно поки що знаходяться в добровільних заручниках в кабінеті міністрів. У нас там наразі знаходяться заступник міністра охорони здоров'я. Власниця компанії Людмила Фарм п'ятеро людей. Всі з юристами зрозуміло, П'ятеро людей з міжнародної агенції Crown Agency, представники були викликані служби безпеки України, а митниці державної фінансової інспекції на зв'язку. Прем'єр-міністр, голова парламентського комітету о, митного. І е, ми шукаємо рішення до тих пір, поки рішення не буде найдено, ми будемо там. Я планую після завершення вашої програми повернутись в Кабмін для того, щоб підтвердити, чи всі документи, власне, які заплановані, Краун-едженсі готує свої документи зараз, їх мають підвести в Кабмін е, один з заступників. Е, Радників міністра охорони здоров'я пан Гречишин зараз пішов в міністерство охорони здоров'я готувати довідки відповідні. І моє власне завдання сьогодні ем, добитися вирішення цієї проблеми. Ми зараз викликали, через знову таки прем'єр-міністра викликали представників е, митниці угу. тих складів, де знаходяться препарати, що вони погодились з е, запропонованою нами моделлю вирішення цієї ситуації. І перше, найголовніше, моє особисте завдання. Власне, яке не входить в повноваження народного депутату, завдання якого писати закони. Зараз я контролюю виконання цих законів, які власне, не виконуються. Тому моє першочергове завдання все ж таки ці препарати розмитнити. Угу. А далі, безперечно, у мене виникло більше запитань, ніж відповідей. Я вважаю, що є порушення, я вважаю, що є взловживання, але зараз. Це все далі буде вже розслідувати Служба безпеки України, займатися з'ясуванням ситуації, хто відповідальний за порушення всіх цих процесів. Але зараз найважливіше для мене, щоб ці препарати в найкоротший термін все ж таки потрапили хворим дітям в лікарні, а потім, щоб всі відповідні організації займалися аналізом цієї ситуації. Також ми сьогодні встигли, поки власне чекали. Поки до нас доїде представники нашої митної служби, говорили про те, як здійснити наступні поставки, тому що є препарати, які мають зайти, які ще не зайшли, тому що Crown Agency дуже погано виконує свої зобов'язання. І ми власне на підставі кожної помилки робимо висновки, що все ж таки робити, щоб далі такого не повторювалося. Тобто, після завершення вашої програми я повертаюсь назад в Кабмін. И мы будем продолжать там работать. Два вопроса, Ольга. Сейчас в Кабмине находятся все ключевые э, персоны, от которых зависит этот процесс. Так. Собраны все. Второй вопрос. Для наших зрителей сейчас звучит фраза о том, что мы ищем решение. 91-й день препараты находятся на таможне. Э, зрители будут не понимать, ведь эти препараты нужны детям. Почему же тогда они там? Це запитання до представників Міністерства охорони здоров'я, яке є стороною підписантом міжнародних угод. А нашим завданням було прийняти закон про міжнародні закупівлі і відкрити Міністерство охорони здоров'я можливість для роботи. Моє втручання в цю ситуацію є, власне, втручанням виключно з безвиході, коли я бачу, що виконавча виконавчі органи не можуть самостійно вирішити цю ситуацію. Ще раз хочу наголосити, що далі, після вирішення цієї ситуації, Поніли. служба безпеки має вивчити і чітко продемонструвати, які угоди були підписані заднім числом, де були е, заміна документів, де переміна документів, хто є власником товару, це все е, потрібно вирішувати після того, як діти отримують життєво важливі ліки.